Ну а докладніше про стан енергосистеми на сьогодні нам готова розповісти заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Вона на зв'язку зі студією Т С Н. А, пані Світлано, два дні без запланованих знеструмлень, це вже вселяє певний оптимізм. Розкажіть про все докладніше.
Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні, тридцять першого липня, в нас вже черговий день без обмежень електропостачання для наших споживачів. Сьогодні знову не передбачається. І ситуація дійсно продовжує покращуватися. Це результат цілодобової роботи енергетиків, які тримають енергосистему стабільною, а також готуються до наступних періодів, більш важких для, для всіх нас, для осені і зими. І за останні два, ді, два тижні дійсно вдалося нам понад позапланово завершити е, ремонти на двох атомних блоках набагато раніше терміну, але з дотриманням всіх правил безпеки, і це дозволило значно зменшити дефіцит в енергосистемі, додати нових потужностей. Однак я хочу сказати, що всі ці зусилля і те, що зараз у нас у всіх є електроенергія і практично без обмежень, це дійсно велика робота наших енергетиків. Хочу, користуючись нагодою, подякувати їм за це, тому що дійсно цілодобово робота відбувається практично на всіх потужностях, і на атомних станціях, на теплових, на гідро, на підстанціях. Тому велика подяка нашим енергетикам, які працюють постійно. Також хочеться нагадати, що не дивлячись на те, що зараз у нас немає обмежень, все одно система залишається дуже чутливою до будь-яких змін, адже втрачено дев'ять гігават виробничих потужностей, значно пошкоджені об'єкти системи передачі, мережі, лінії. І це все ставить нас в ту позицію, що дійсно кожна, кожна будь-яка зовнішня зміна, зовнішнє втручання, воно може значно вплинути на ситуацію. В першу чергу це, звичайно, можливість російських атак подальших, однак сподіваємося, що разом з нашими військовими ми зможемо захистити в тому числі і енергооб'єкти. Що стосується вже такого більш технічного стану мереж, то сьогодні у нас в Дніпропетровській області через загорання обладнання на одній з підстанцій знеструмлювались споживачі. Пожежу вже ліквідовано. Так само в Черкаській області було знеструмлено обладнання на одній з підстанцій. Це також вплинуло на побутових споживачів, на місцеву промисловість, однак живлення відновлено. І також в Рівненській області знеструмлювались кілька підстанцій і підключені для них, до них споживачі. Електропостачання у всіх відновлено. У Львівській області було знеструмлено підстанцію, місцеву промисловість. Живлення тут відновлювалося за резервною схемою. І впродовж доби наші енергетики, крім того, що здійснюють ремонти і відновлення, заживили понад чотирнадцять тисяч споживачів, які страждають через відсутність електроенергії, в основному через ворожі обстріли. І, на жаль, не дивлячись на всі наші зусилля, на зусилля військових через безпекову ситуацію, неможливість здійснити ремонти в цих регіонах, у нас п'ятсот чотирнадцять населених пунктів залишаються без електроенергії. Що стосується експорту електроенергії, то вкотре повторюю, що він не здійснюється і не передбачається, тому що в нас різні бувають заяви в медіа, прошу довіряти офіційній інформації, а також користуватися гарячою лінією урядовою «Струм» за номером п'ятнадцять сорок дев'ять, де ви зможете отримати будь-які консультації і щодо ситуації в енергосистемі, і щодо отримання пільгових кредитів на закупівлю енергетичного обладнання, систем зберігання енергії, сонячних панелей, всього, що допоможе підвищити вашу енергетичну незалежність. А також для нашого бізнесу це е, пільгові кредити п'ять сім дев'ять на закупівлю газотурбінного, газопоршневого обладнання, когенерації. Якщо у вас є будь-які проблеми з підключенням, звертайтеся на гарячу лінію, там ви отримуєте всю необхідну інформацію. В разі потреби вас контактують з усіма необхідними спеціалістами для того, щоб процес підвищення енергонезалежності кожного нашого споживача, кожного українця не припинявся і набирав обертів щодня. Дуже дякую.
Дякую, Іван, за офіційні подробиці. Заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук про ситуацію в українській енергетиці сьогодні, тридцять першого липня. Нагадаю, нині стабілізаційних знеструмлень не заплановано.